Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко Світить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. За Україну.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стугною за Бучу.
Полетів окупант мігом тридцять п'ятим, для київського привида він, здається, став двадцятим.
Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує, тепер ворожий десант рапанів там годує.
Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати.
Чорнобаївка є ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ.
Ще лякають ворогів наші біовоїни, від гусей, курей, голубів тікають різні сторони.
Добрий день, шановні добродії! Дозвольте привітати всіх з Міжнародним днем волонтера. Ми знаємо, що волонтер в перекладі з англійської означає добровільний помічник. Це люди, які безоплатно працюють там, де необхідна їхня допомога. В дитячих будинках, притулках, школах-інтернатах, будинках для людей похилого віку і на війні. Волонтер – це не робота, волонтер – це покликання. Волонтери – справжній приклад доброти, людяності, безкорисливості. Спасибі їм величезне, сподіваюся, що їхні добрі справи неодмінно будуть винагороджені. Це свято було засновано Генеральною асамблеєю О О Н в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. В Україні волонтерський рух зародився в дев'яностих роках ХХ століття, а розцвів у дві тисячі чотирнадцятому році під час початку війни з Росією. Це свято особливо важливо для України сьогодні. Саме волонтери допомагають українським військовим, збирають ліки, обладнання, амуніцію, постачають на фронт їжу, буржуйки. Без волонтерської праці армії було б набагато важче. Мене вважає принцип, за яким працюють волонтери. Не питай, що Україна зробила для тебе, запитай, що ти зробив для України. Особливо зараз, коли наша батьківщина переживає лихі часи, саме людяність, доброта, жертовність відрізняють нас від ворога. Кожен з нас може і має стати волонтером. Тож, шановні мої, я вітаю вас з Міжнародним днем волонтера і закликаю не проходити повз чуже горе, адже ми українці. Українці – нація героїв. Сила наша в єдності. Там, де єдність, там перемога. Разом обов'язково переможемо. Слава волонтерам! Слава Україні!
Я прокидаюсь, я бачив сни, де хтось щасливий, але не ми. І вікна навстіж, кругом зима, і де щасливі, але не нам. Ціна свободи тисячі літ, я знаю правду, я бачив світ. Ми не герої, та це війна, це війна, це війна. Ми пам'ятаєм на все життя, коли кого забрала земля. Зціпивши руки, прийнявши гнів, ми будем битись, але без слів. Ціна свободи тисячі літ. Я знаю правду, я бачив світ. Іти так важко, та ми йдемо, ми вже йдемо, ми йдемо. Ми не герої, та це війна. Ми не герої, та це війна.
Вітання студентам Мелітопольського коледжу культури. Мене звати Шведюк Людмила. Я голова спілки волонтерів та ветеранів АТО «Небайдужі». І ми з дві тисячі чотирнадцятого року займаємося допомогою бійцям на фронт. Навіть після початку повномасштабної вторгнення ми не залишили нашу справу, виїхавши в різні міста України та за кордон, ми продовжуємо допомагати нашим захисникам і збираємо для них все необхідне. Зараз ви бачите лоти для благодійного аукціону, які нам сьогодні прислали бійці, для того, щоб ми це все продали і мали змогу закупити чергові дрони для їхньої роботи. Не залишайтеся байдужими, долучайтеся до гарних справ, волонтерте, давайте свої донати. Хочу всіх привітати з прийдешнім Днем волонтера та Днем Збройних сил України. І чекаємо скорішого визволення нашого Мелітополя та повернення додому.
Всім привіт! Мене звуть Родич Наталя, я волонтер, а ще я керівник протезного центру «Сміливий крок». Я хочу всіх привітати з Днем волонтера, який відбудеться п'ятого грудня. І хочу закликати всіх небайдужих продовжувати цю нашу місію, бути просто волонтером, допомагати нашим людям, допомагати нашим військовим, допомагати нашим внутрішньо переміщеним особам. Тому що тільки через своє тепло і тільки через те, свої, через свої дії ми можемо а, долучити ще більш таких людей до своєї спільноти. Дякую.
Вітаю студентів Мелітопольського коледжу культури. Я Газаєв Валерій, керівник гуманітарного фонду «Підтримка Мелітополя». Ми спеціалізуємось на допомозі цивільному населенню, яке постраждало внаслідок російської агресії, допомагаємо З С У та іншим силовим структурам. В День волонтера хочу закликати всіх приєднатись до нашого руху, бо разом ми наближатимемо перемогу швидше. Слава Україні! Разом ми сила!
Вітаю, любі друзі! Моє ім'я Любишко Олександр. Як люди кажуть, то я волонтер, типа. І сьогодні я хочу <laughs> звернутися до вас, до е, студентів Мелітопольського коледжу культури, е, з таким закликом, що бути волонтером, бути людиною, яка допомагає іншим, це дуже круто. В свій час я став допомагати людям виїхати з окупованого Мелітополя, з інших окупованих територій. На сьогодні активно допомагаю хлопцям, які боронять нашу державу. Тому це найголовніше сьогодні для кожної людини. Це внесок для себе е, особисто, внесок для суспільства і держави, коли ти, якщо в змозі твого і маєш на це сили, зробити допомогу для когось, підтримати когось. Це прикрашає людину. Тому будьте культурними, чемними і допомагайте іншим. Хай щастить.
Волонтери – це найпотужніша частина громадянського суспільства України. Згадаємо події на Майдані у грудні дві тисячі тринадцятого та криваві січень і лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Прості хлопці та дівчата надають медичну допомогу постраждалим, готують їжу і везуть протестувальникам, роблять коктейлі Молотова. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року вторгнення Росії в Крим, а пізніше на територію Донецької і Луганської області. Волонтери – перші помічники добровольців на фронті. Пізніше багато з них стали самі добровольцями на Донбасі. Викладачі і студенти Мелітопольського коледжу культури теж приєдналися до волонтерського руху. Плели сітки, збирали продукти для бійців, збирали кошти і купували прилади військового призначення. У коледжі почали проводити благодійні акції. Студенти підписували хлопцям прапори зі словами подяки і підтримки, збирали теплі речі в зону АТО. Писали листи і малювали малюнки, збирали продукти і смаколики для наших захисників. Допомагали студентам, які приїхали з зони бойових дій Донецької і Луганської області, які були тимчасово окуповані. А з дві тисячі шістнадцятого року нова гілочка волонтерства «Подаруй дитині диво» до свята Миколая. За ініціативи наших студентів здійснювали дитячі мрії, даруючи подарунки дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив наше життя, але не зламав, а об'єднав у велику українську родину. І хоч зараз ми розкидані по всьому світу, не залишаємо робити добрі справи, допомагаємо нашим захисникам.
Волонтери України є прикладом єдності для всього світу. Дуже радісно, що і наші випускники є волонтерами. Термасін Олексій, випускник дві тисячі двадцять третього року, надає психологічну допомогу дітям внутрішньо переміщених осіб, проводить з ними заняття з малювання. Допомагає малозабезпеченим верствам населення від волонтерської організації, роздає їжу. Вітаємо всіх волонтерів з їхнім святом! Ви без жодної нагороди допомагаєте українським військовим і цивільним, наближаючи нашу перемогу. Вашу працю не завжди цінують, але Україна пишається вами. Спасибі вам за все! Слава Україні!
Привіт! Мене звати Інна Єфименко. Я випускниця Мелітопольського коледжу культури, директорка централізованої бібліотечної системи міста Мелітополя, депутат Мелітопольської міської ради та керівник громадської організації «Меліта», яка у ці важкі часи займається наданням гуманітарної допомоги мешканцям міста Мелітополя та Мелітопольського району. Хочу привітати усіх з Днем волонтера. Сьогодні нам необхідно об'єднуватися заради нашого майбутнього. Адже ми українці і ми непереможні. Ми найкраща нація, яка об'єднує серця. Приєднуйтесь до волонтерського руху та разом до перемоги!
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду Вірити в людей я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди, мозолі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються, люди, мов зорі, світять і падають, люди, мов зорі, про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.